Всім привіт! Я лісова мавка, а це мій помічник Кусь. Ми відкриємо таємницю дерев. Дерева зростають всюди, але люди про них так мало знають. Тому виправимо це і познайомимося з деревами поближче. Як народжується дерево? З чого воно починається? Як і будь-яка рослина, дерево починається з насіннячка. Насіння потрапляє в ґрунт і... Що ви думаєте? Що відразу народжується дерево? Ні. Щоб рослина росла, їй потрібно створити умови. Як ви вважаєте, що це за умови? Їх повинно бути три. Кожній рослині, окрім ґрунту, необхідне сонячне світло, вода і тепло. Отож насіння потрапляє в вологий ґрунт, там його шкірка поступово розм'якшується. І зсередини починає з'являтися щось нове, живе. Це народжується дерево. Росточок рослини завжди тягнеться вгору, бо відчуває, що зверху тепло, що зверху гріє сонечко, і водночас з тим росте і коріння, яке закріплює рослину у ґрунті. Погляньте, вже виросло маленьке деревце. Маленьке дерево зветься паростком. Паростки, як справжні діти, схожі на своїх батьків. До речі, ви впізнали вже це дерево? Це паросток дуба, і його листя точно таке, як у дорослого дуба. Щоб зростати міцним і здоровим, дереву потрібно добре харчуватися. До речі, а що у рослини замість рота, як ви вважаєте? Так, це коріння. Коріння всмоктує корисні речовини з ґрунту і відправляє їх вверх до стовбуру. Так живиться і зростає кожне дерево. А зараз увага! Якщо подивитися на доросле дерево крізь ґрунт, ми побачимо, що над землею і під землею дерево виглядає майже однаково. Отож, давайте назвемо частини дерева. Під землею знаходиться коріння. Також у дерева є один міцний стовбур. І цей стовбур розгалуджується на гілки.
Звичайно, чим старше дерево, тим товщий і вищий його стовбур. А ще стовбур може показати, скільки років виповнилось дереву. А ось якщо ви побачите коли-небудь зруб, зверніть увагу на ледве помітні кільця. Порахуйте їх і дізнаєтесь про вік дерева. А чим вкрито дерево? Кожне дерево вкрите корою. Можна сказати, що кора – це спеціальна броня, яка захищає дерево від можливих пошкоджень. Бо там усередині дерево живе. Тому якщо його пошкодити або зламати, то з дерева потече, як ви вважаєте? Звичайно, сік. І він схожий на сльози. На місцях поранення і дерева плачуть, коли їм боляче. А потім сік твердне і закриває рану. Навесні кожне дерево прокидається, а на деревах з'являються бруньки. Бруньки – це майбутні листочки та квіти дерева. Давайте зіграємо у гру, з якого дерева листочок. Ось це листочок з каштану, а це дуб. Це горіх, а ось і береза. Дрібненькі листочки – це акація. А цей великий листок – це клен. А ці голки – хвоя, листя ялинки. Ось тому усі дерева, які існують, поділяються на дві групи. Дерева, у яких є листя, це листяні, а ті, на яких замість листя голки – хвойні. А ще всі дерева дихають і завдяки листю очищують повітря. І їх не дарма звуть легенями планети. Бо одне дерево здатне забезпечувати киснем аж чотири людини.
А ось на гілках, я бачу, з'явилися ще бруньки. Але це не листя, це квіти дерева. Відкрию вам таємницю, у кожного дерева є квіти, навіть якщо вони не схожі на квіти. Отож подивимося на них і спробуємо вгадати. Упізнали, чия це квітка так схожа на свічку? Так, це каштан. А як вам такі квіти? Ці сережки – це квіти горіха. А це що за квіти? Це квіти вишні. А ось погляньте, це акація. А ці пухнасті кульки – квіти верби, і вони також квіти. Ой, а як ви вважаєте, на ялинці можуть бути квіти? Ось вони. Пам'ятаєте, я казала, що у будь-якого дерева є квіти, навіть якщо вони не схожі на квіти. Ялинок існує багато видів, отож і квіти виглядають по-різному. І ось коли ці квіти відцвітають, на їх місці з'являються плоди. Але плоди інших дерев є не менш цікавими. Я, наприклад, полюбляю їх збирати і щось з них робити. Ось розгляньте мої поробки. Спробуйте дізнатись з плодів, яких дерев я їх зробила. Ну все, ми кажемо вам до побачення і радимо саджати якомога більше цих зелених велетнів.